Так як вони виглядають на фронті, на різних ділянках фронту, а ми бачимо, що фактично скрізь ситуація досить складна, на окремих важка, і незважаючи на те, що ворог несе великі втрати в живої силі, техніці, озброєнні, вони просуваються на тактичному рівні, але просуваються вперед, і відповідно це є загроза для України. І це говорить про те, що, на жаль, нам не вистачає потенціалу Сил оборони України для того, щоб <clears throat> зупинити саме це просування мале, але просування вперед. Ну,
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.